Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі AziMyTh, магазин квадрокоптерів е, дрони AziMyTh. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати Mini два C-fly. Це наша унікальна модель, яку ми черговий раз поставляємо. Їх дуже сильно люблять наші клієнти, тому що вони між ціною і, між ціною і якістю дуже гарно себе зарекомендували. Отже, будемо розпаковувати. Знаходиться в такій коробці. І в коробці є сумка переносна. Зручно її дуже буде е, транспортувати чи в гори, чи на море, чи на певні завдання, які нам зараз потрібні. Е, додаткові кишені є, де можна поставити те, що нам потрібно. І будемо відкривати е, сумку. Е, ми бачимо, так гарно все е, вкомплектовано. Квадрокоптер зручно стоїть, де зручно його переміщати. І тут більш якби плотніша поверхня для того, щоб квадрокоптер наш при якихось ударах нічого з ним не трапилось. Тобто це дуже добре захистить. Ось такі в нас є ручки для того, щоб чіпляти і переносити сумку. Так, ми будемо зачіпати і будемо зручно переносити. Це знаходиться все в комплекті і вже е, входить. Е, так, отже, це наш квадрокоптер. Як бачимо, він не є досить великий, він середній розмір, е, до двохсот п'ятдесяти грам. Це означає, що е, ним можна літати багато де, в багатьох місцях, особливо за кордоном, і він підійде також новачку. В нас була рекомендація, який брати, обрати квадрокоптер новачку. Цей однозначно входить в цей список, тому що він зручний, він стабільний у польоті, він досить, дуже добре себе відчуває в просторі, особливо коли вітер, він має хороший вітрозахист, безколекторні двигуни, тобто це дозволить йому більшу стабільність. І ось тут у нас є акумулятор. Акумулятор на тридцять три хвилини, що забезпечує довший політ і більшу, більшу кількість зйомок, фото та відео. Сам квадрокоптер має вміст для флешки, можна вставляти флешку або бачити напряму, що відбувається на телефоні. Тобто телефон приєднуємо до нашого пульта.
Е, є інструкція. Інструкцію можна скачати програму, де в програмі е, чи для вашого Android, чи для iPhone е, вже є спеціальні програми, які е, е, допоможуть вам керувати квадрокоптером. Е, всі кабеля, все необхідне є. Е, отже, е, які переваги при зйомці? При зйомці переваги е, даного квадрокоптера такі, що він облітає перешкоди. Е, можна задавати точки облітні, які він має облетіти, і він їх буде облітати. Якщо дати три-чотири точки, де він має облетіти, він вже їх облетить. Зум забезпечить хорошу зйомку і фото. Тобто є чотирикратний зум, фото п'ять ка, відео чотири ка. Це досить хороша і якісна зйомка. Ось так це виймається. Досить легкий у використанні. Ось так він виглядає у розкладеному варіанті. Внизу у нас є камера, тобто є датчики перешкод. Якщо е, раптом ваш квадрокоптер загубиться, е, він е, повертається, е, якщо ви втратили зв'язок з квадрокоптером, він повертається на точку е, зльоту, де ви злітали, тобто є повернення додому. Це забезпечить вам, щоб ваш квадрокоптер е, не втратився. Також у нього є рух по колу, де ви можете знімати по колу гарне відео. Стеження за об'єктом. Це дозволить, якщо ви, наприклад, йдете, квадрокоптер буде слідкувати за вами, або вам потрібно, щоб він слідкував за машиною чи за певним об'єктом. Ви задаєте йому цю програму, і він її виконує. Також є різні функції для фото-відео, фільтри. Також дуже зручно для цей квадрокоптер призначений і для того, щоб знімати фільми. Тобто фільми може бути, можуть бути е, е, і для початківця, і для людини, яка вже є професіоналом цієї справи. Тобто е, для комерційних певних цілей він знімає і в приміщенні. Тобто, якщо потрібно вам зняти в приміщенні якісь хороші кадри вашого чи продукту, е, тобто, чи е, товару, він дуже гарно зніме і буде е, хороша картинка. Тобто не тільки ми обмежуємося е, за, за межами е, е, приміщення, а й в приміщенні ми можемо зняти хорошу, е, хороший продукт вже зйомку. Також він виконує е, хороші завдання, тобто він зручно ним керувати, він зручний в управлінні, тримає висоту. Якщо, наприклад, ви не будете керувати пультом, він просто зависне і буде висоту тримати. Його нижня камера забезпечить, він якби забезпечить те, що він не, не вдариться, він відчуває, скільки Скільки він може ще летіти, щоб він не вдарився об нижню поверхню. Також, наприклад, якщо ви облітаєте дерева, він може також їх обліт перешкод є. Тобто це є універсальна модель, дуже хороша. Якщо вам потрібні додаткові рекомендації, як летіти, як його відкалібрувати, технічні характеристики, ви можете написати на, на сайті або безпосередньо в коментарях, чи можете нам телефонувати, ми вас проконсультуємо, розповімо, як його запустити, кожну, все, що вам потрібно, ми вам допоможемо. Також у нас є сервіс, гарантія, все, що необхідно. Ми спеціалізуємося суто у квадрокоптерах, дрони-квадрокоптери, комплектуючі до квадрокоптерів. Професійно цим займаємося, можете до нас звертатися. Також по інших моделей можна писати в будь-який час, ми вам перетелефонуємо.